Так. Доброго дня, наші друзі! З вами знову КомандаКризовогоЦентру. Звуть мене Олександра Мельничук. Ми продовжуємо з вами е, серію відео на тематику по протидії домашнього насильству. І сьогодні з нами на зв'язку Анжела Бабкіна, радниця соціальної згуртованості в Закарпатській області, а також експертка з протидії домашньому насильству та роботі з кривдниками. Доброго дня!
Доброго дня! Рада, що ви запросили. Дуже вдячна, що ми обговорюємо таку важливу для суспільства тему.
Отож, хочу задати вам перше запитання. Скажіть, будь ласка, тож хто ж такий кривдник або аб'юзер?
А, ну, коли ми говоримо про кривдника і коли ми говоримо про цю тему, то ми маємо, а, перш за все використовувати наше законодавство, наш закон України, який був введений в дію з дев'ятнадцятого року, про запобігання та протидію домашнього насильства. Отже, закон чітко визначає, що кривдник – це особа, яка вчинила домашнє насильство у будь-якій формі. І це може бути стосуватися таких е, різних підсистем. Наприклад, е, насильство може бути у, е, підру-, у подружжі, це може бути кривдником чоловік, це переважно виступає, або це може бути дружина. А це можуть бути батьки, така підсистема, де або, можливо, це будуть піклувальники, опікуни, прийомні батьки, батьки-вихователі, тобто різні форми сімейних стосунків, дорослі члени сім'ї, відносно неповнолітніх дітей. А це може бути така підсистема, дорослі діти відносно батьків можуть скоювати насильство. Тобто може бути і навпаки, але зазначена ситуація, коли дорослі діти відношені до батьків, це може бути, ну, вона є більш типовою. Дитина проти дитини, ну, тобто, наприклад, це брати, сестри, можливо, там двоюрідні, тобто ті, які живуть або спілкуються дуже часто. А це можуть бути здорові особи відносно тих, які в сім'ї є хворих, немічних, неповносправних членів сім'ї, людей з інвалідністю. І це можуть бути інші члени сім'ї, тобто у нас родинні стосунки, вони такі дуже різноманітні. Це може бути, наприклад, теща або тесть відносно зятя, або навпаки. Це може бути свекор або свекруха відносно невістки, або навпаки. Це можуть бути онуки відносно діда або баби, або навпаки. Ну, тобто ось такі там ще можна прослідкувати безліч родинних зв'язків, які можуть бути якраз використовувати, використовуватися у якості того, що один із них може бути не ж, один може бути жертвою, а другий може бути агресором, кривдником, ну, тобто тим, який саме скоює оці а, який скоює це сам домашнє насильство.
Хочу у вас уточнити, а кривдником може бути тільки повнолітня особа, чи може бути і неповнолітній?
Кривдником може бути і дитина, і в законодавстві, знову ж таки, у цьому нашому законі України чітко визначається, що є таке поняття базове, як дитина-кривдник. Тобто особа, яка не досягла вісімнадцяти років та вчинила насильство у будь-якій формі. І з такими дітьми треба працювати окремо, бо ну, вони виростуть і будуть дорослими, треба змінювати їх поведінку і для того, щоб намагатися змінити їхню поведінку і змінити форму, модель їхніх майбутніх стосунків.
Отож, зрозуміло, ми зрозуміли, що хто такий кривдник. Будь ласка, поясніть нам ще, що означає робота з кривдником.
Якщо ми кажемо про роботу з кривдниками, то ми маємо такий багатогранний вектор. Він має включати в себе, ну, все те, що стосується нашого суспільства. Це державні інституції, це недержавні організації, це правоохоронні органи. І якщо ми будемо саме говорити про правоохоронні органи, то це їхні такі форми роботи, як приписи, це терміновий заборонний припис, це обмежувальний припис стосовно кривдника, це взяття на профілактичний облік, проведення профілактичної роботи певної і направлення кривдника на проходження програми для кривдників. Тобто, якщо людина, видно, що вона відповідає певним критеріям, то тоді вона має пройти оцю програму саме для кривдників.
Скажіть, будь ласка, яка мета цієї програми?
Мета цієї програми – це корекція агресивної поведінки людей, які вчинили насильство в сім'ї. Ну, взагалі-то це, знову ж таки, я хочу наголосити на тому, що це певний комплекс заходів, що це не тільки робота з одним, з однією людиною, яка вчинила насильство, і вона полягає в якомусь такому конкретному елементі. Ні. Це формування ненасильницької поведінки, нової психологічної моделі, це відповідального ставлення до своїх обов'язків, і в тому числі до виховання дітей. І головне, воно все має бути спрямовано на викоренення оцих дискримінаційних уявлень, можливо, про соціальні ролі та обов'язки чоловіків і жінок, для того, щоб все це змінювалось. І ще раз наголошую, що це має бути певна система заходів, тобто вона має стосуватися того, щоб змінювати і те оточення, в якому знаходиться сам кривдник.
Зрозуміло. А скажіть нам ще, будь ласка, можливо, з власного досвіду, чи є ефективною така робота і чи вона взагалі потрібна?
А, ну, стосовно ефективності, то треба про це говорити, ну, якщо, а, скажімо, з десяти варіантів, з десяти кейсів, з десяти життєвих ситуацій, ну, скажімо, хоча б дві життєві ситуації вийшли із, так мовити, складних життєвих обставин, то це вже дуже добре. Тобто завжди треба щось пробувати, треба щось робити, і чи буде ефективна саме ця модель для цієї сім'ї, то це все буде залежати, по-перше, від того, чи є бажання у цієї людини щось змінити в своєму житті. Людина повинна зрозуміти, що а, якщо вона не хоче такого повторення, і якщо вона хоче, а, щоб сім'я все-таки була і жити сім'єю, то він має щось для цього робити. А в цьому вже має допомагати суспільство. Тобто це має бути зміна суспільства, яка має бути направлена на те, щоб змінювати оцю ситуацію стосовно взагалі проблеми домашнього насильства, яка у нас замовчувалася дуже багато років. Про це потрібно говорити з самого початку. Це має бути активізація всіх різних верств, тобто і громади, і активних мешканців громади, активістів, це громадського сектору, звісно, соціально, соціальних служб, які якраз і переймаються цими питаннями, держав, органів місцевого самоврядування, тому що практика і теорія попередження насильства в сім'ї свідчить про те, що психічний стан значної більшості кривдників все-таки відповідає умовам психічної норми. Тобто практично це нормальні люди, але як, та якось також вже стало, що у нас проблема насильства в сім'ї, вона стосується дуже багатьох сімей. І а, тому треба говорити про те, що це випадки, а, які, ну, або це було в дитинстві, щось сталося з тим, з цими людьми, які стали кривдниками, якось на них це вплинуло.
Травма.
Або це, можливо, зріла якась особистість, щось там сталося в, в житті, що вони почали щось не, щось пішло не так. І е, дослідницькі дані свідчать, що тільки в незначної групи кривдників діагностуються психічні розлади. Ну, зазвичай це які психічні розлади? Це хімічна залежність, це може бути алкоголь, наркотики, або не хімічна залежність, ну, наприклад, так звані гемблери, ігромани, або особи з комп'ютерною залежністю. Тому саме а, треба змінювати ситуацію в родині, треба е, змінювати, активізувати суспільство, і тільки тоді оця проблема е, домашнього насильства, вона може бути викоренена або мінімізована і вирішена конкретно для даної сім'ї або для всього суспільства в цілому. І взагалі ця проблема, вона є не термінового вирішення, а ну, взагалі-то вона буде, вона ще на роки, і формування нового покоління, яке тільки зараз навчається в школах, там піде в школу, оце, можливо, їхніх сімейних стосунків вже буде стосуватися ну, саме в, в такому кращому позитивному сенсі. Але для цього треба працювати і об'єднувати зусилля.
Будемо сподіватися, що майбутнє наше покоління не буде нормалізувати таку поведінку, буде реагувати вчасно. Дякуємо вам за такі дуже вичерпні і зрозумілі відповіді. Повторюю, з нами була на зв'язку Анжела Бабкіна, радниця з питань соціальної згуртованості в Закарпатській області. Ми вам дуже дякуємо. Якщо в когось будуть якісь запитання, ви можете залишати коментарі під нашим відео. Дякуємо вам, друзі, що приєдналися до нас.
Дякую вам.
Дякую вам, до побачення.
До побачення. Гарного дня.